Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю у своїх відео про парфумерію, і сьогодні в мене невеличке відео на тему, на яку я б, мабуть, і не подумала зараз щось знімати, якби мені до рук не потрапили одні парфуми. Тема ця – парфуми, присвячені вигаданим персонажам із книг, із кіно, ігор тощо. І м, ця тема якось мене змусила задуматися, а що ж я такого мала, носила, тестувала. Тому я не хочу зробити якийсь такий всеосяжний список того, що парфумери, бренди придумали і присвятили якимось нашим улюбленим персонажам. Але е, розповім про те, що пробувала, тестила, тримала в руках я, і сподіватимусь в коментах від вас продовження цієї теми. Найперші парфуми, про які я хочу розповісти, це англійський бренд Shay and Blue London і аромат, присвячений Йеннефер із Венгербергу. Це чародійка, одна з головних персонажів циклу «Відьмак». Там є і кіно, і серіал, і книги, звісно ж, і комп'ютерна гра. Ось так виглядає коробочка від цього аромату і сам флакончик. Це сто мілілітрів. На сайті він значиться як лімітка. І на сайті він був розпроданий, я мусила робити передзамовлення на нього на англійському сайті, а на європейському їхньому сайті просто не було в наявності тоді цього аромату. Приїхало до мене замовлення ось в такій позитивній коробочці, вона всередині така смугаста. А взагалі вона дуже пом'ята приїхала з Англії, тому я її зараз складу і ну, поставлю просто в бік. І ця марка вже не один рік існує на парфумерному ринку. Її засновник працював і раніше в парфумерії, зокрема в Jo Malone він працював, і вирішив створити таку власну марку. Вони роблять не лише парфумерію, але й косметику, зокрема, от у них на сайті є тінт для губ і щік, і я навіть хотіла замовити собі його, але найпопулярнішого такого червоного відтінку Watermelon не було. Ці тінти таких різних кольорів, ось як бачите з ілюстрації, і кожен з них парфумований, має віддушку з ароматом якогось із парфумів бренду Shay and Blue. І цей аромат, присвячений Йеннефер, це Lilacs and Gooseberries, тобто бузок і агрус, якими пахла, відповідно, ця Йеннефер, вона ж Єнна або Єн. І для мене, я не скажу, що я тут відчуваю прям бузок. Це для мене швидше кисло-солодкий агрус.
Так, це найбільш агрус для мене. І трошечки, ну, якихось абстрактних, неабстрактних, таких ледь помітних, трошки мускусних квіточок. А в основному от він мені про агрус і, в принципі, якщо е, купити якийсь парфум про бузок, наприклад, Jacques Fath Lilas Esquisse, то можна спробувати нашарувати е, ці два аромати один на одного, щоб отримати і бузок, і агрус. Е, це такий аромат досить легенький, не дуже прям гучний, стійкий, можна сміливо зробити п'ять пшиків і піти на вулицю, і думаю, що і на весну він не душитиме. Ну, такий собі не дуже складний, там, ну, в принципі, там, здається, три ноти заявлено офіційно по піраміді. Е, аромат такий агрус, до речі, мені отут сподобався, як агрус саме зроблено. Е, так солоденько, кисловатенько. Ну, мені, в принципі, знаючи, що в піраміді, мені цей агрус нормально вимальовується. Ось такий зелененький, зелено-червоний навіть, бо солоденький ж. От, і ну, вже раз я почала про цю марку, то я доповню е, ще про знайомство з іншими трьома ароматами. Я брала тревели е, теж на пробу, такі на експерименти, щось мене потягнуло на Чорну п'ятницю. І е, Salt Caramel, так, зараз де вона? Ось в такому жовтенькому, в жовтенькій коробочці знаходиться. І ось там прям ось такий темний колір рідини і Salt Caramel. Це така от прям жирненька карамель, тут є солонуваті ноти і деревний фон. І я б сказала, що тут не лише солона карамель є, але й попкорн такий трошечки відчувається. І воно на мені от таке от жирненька карамеле, попкорн, ем, просто потихеньку стихає на моїй шкірі, нічого там сильно деревного чи зовсім іншого не вилізло. Стійкість, відповідно, теж, мені здається, середня. Ну, я, в принципі, не люблю карамелі, це був такий швидше експеримент. Ну, непогано, непогано. Ну, мені здається, що от Сель Ваніль в, ну, як називається бренд, Maison Tahité. Ось, то там трошечки вона сучасніша і легша. Але це така от щільненька, жирненька карамелька, ну, в принципі, теж чому б і ні, чому б не носити, якщо от хтось любить таку прям гурманіку. Наступний в мене в руках хто? В мене в руках Фрамбуаз Нуар, чорна малина.
І ну, тут досить симпатичні тревели мені подобаються, такі е, блакитне скло, лаконічний флакончик, і в руках приємно тримати, і спрей такий нормальний. Е, взагалі тревели зроблені приємно. І Framboise Noire – це там дуже велика піраміда, але я тут відчуваю от трошечки хімозненьку, тобто не прям натуральну природню малинку, і ця малинка удова. І, здавалося б, ну так, нічого незвичайного, там ніякої якоїсь такої там дивної комбінації нот, але ця удова малинка досить приємна, досить аж смачненька, і вона мені на диво от з цих ароматів у тревелах, що я показую, от вона мені прям чомусь зайшла і виявилася фаворитом. Ось просто от така от удова, солоденька, смачненька малинка. І лишається Black Tulip, чорний тюльпан. Назва гарна, по піраміді там щось і слива, і шоколад, і якісь квіти типу магнолії. Ось теж така світленька рідина у тревелі, у флакончику. Всі тревели по десять мілілітрів у них, до слова. І Black Tulip – це якісь абстрактні, от прям дуже абстрактні квіти. Я не можу сказати, що от я там відчуваю прям тюльпанчик або е, ну, будь-яку квітку. Просто вони мені якісь такі абстрактні. Е, і м, тут є фруктовість така, е, теж абстрактна, е, і солодкавість, тобто немає якоїсь там кислинки, гірчинки, от він такий е, в міру приємно, легенько солоденький. Е, Знову ж таки, можливо, на весну, для любителів легеньких парфумів, от для мене він залегкий, цей Black Tulip, але це, в принципі, гарно і приємно. І загалом бренд, от я познайомилась із чотирма ароматами, здається, я не була знайома з чимось раніше, то оці аромати загалом не складні, вони зрозумілі, вони носибельні, вони досить легенькі. Тим, хто не любить важкі, перенасичені аромати, хто не любить різких таких нот, які прям душать вас, то ці аромати от носибельні, легенькі, їх от можна брати, звертати на них увагу. І підліткам, в принципі, мені здається, зайдуть там якесь таке трошки солоденьке, трошки абстрактне, от, в принципі, непогані варіанти з оцих усіх парфумів. Щодо інших ароматів, я от уже з цим брендом Shay and Blue я закінчила. Що я ще мала із ароматів, присвячених героям кіно, літератури тощо. Давайте згадаємо одразу ж після цього Lilacs and Gooseberries в мене, звісно ж, виринає у пам'яті Фантомас від Nasomatto. Алесандро Гуальтієрі присвятив Фантомасу свої парфуми, і це такий справді аромат мінливий, в когось гарні дуже відгуки про нього. Хтось взагалі каже, що це прям жах, цей аромат. І коли я познайомилася з ним, в мене був відливантик, я спочатку спробувала, це, мабуть, була ще холодна весна, я трошки на руку нанесла, і о, приємна динька, такі цукати з дині солоденькі. Ось, і там, ну, трошечки є якоїсь ноти землистості, але це приємно, це непогано. Я така, ну, а чого там він нікого не лякає, що ж там такого дивного в цьому ароматі може бути? Я взагалі якось подумала, що ось я тут іду на турнір е, супроводжувати сина на шаховий, і а чого б його не нанести на себе? От, ну, динька, це ж приємно, але от щось мене все-таки відволікло від цієї думки. Я згадала про такі неоднозначні відгуки на фрагрантиці, думаю, ні, я от, ну, щось нанесу безпечніше, те, що я добре розносила і знаю, а цей лишила до кращих якихось часів. І ось вже тепло було, вже, мабуть, травень. І я наношу цей Фантомас на себе, іду гуляти, заодно на пошту збираюся на поштомат забрати посилки. І розумію, що це вже не динька, це вже не просто динні цукати, а це от якийсь баштан із динь, який просто горить. І оцей дим, гарі, це було просто жахливо, це було дуже важко на собі витримувати. Потроху цей дим пропав і, ну, динні цукати знову з'явилися. Але от старт був такий досить потужний в теплі, цей аромат так розігрівся, так заграв несподіваними нотами, що, ну, от правда, з ним потрібно бути обережною. Але аромат, ну, цікавий, він мене не лишив байдужою. Що ще? Від Masque Milano в мене був торік аромат Lost Alice. Так, це присвячено Алісі в країні див. Там навіть підводка, опис цього аромату, там smell me, drink me, eat me, тобто все як у казці про Алісу, що вона там і їла тістечко з написом «З'їж мене», і пила е, якусь рідину, якийсь напій з е, написом «Випий мене». Ось, і це був про таке чаювання, чай з молоком, е, і цей чай із морквяним тортиком або ж просто із морквяними цукатами. Е, Молочність була така легенька, ну от як в чай додали молока.
Перцю я там не відчувала, але от такий морквяно-чайно-лактонний вайб у цього аромату. Він теж дуже приємний, ну от не скажу, що це прямо от must have для всіх, але от якщо ви любите такі чайні, чайно-молочні аромати, то е, справді Lost Alice е, можна тестити. Е, ну, всліпу брати не варто, як і будь-які інші аромати. Е, в мене не було, але от я поки дивилася, шукала щось на сайті Masque Milano, то я знайшла, що у них ще є Montecristo аромат, і за відгуками він там і по піраміді про дерево, тютюн і ром, і у них ще є White Whale, присвячений киту Мобі Діку, і це, звісно ж, про море, про сіру амбру. Ну, я теж його, на жаль, не тестувала, але якщо ви знайомі з Montecristo або White Whale, будь ласка, напишіть мені про свої враження, асоціації від цих ароматів внизу в коментарях до відео. І останній аромат на сьогодні, тому що, ну, я ж кажу, я розповідаю про ті аромати, які я сама, власне, знаю. Це Nobile дев'ятнадцять сорок два, і в них є аромат Малія, або ж, як я вже так коперсалася в, на Ютубі, італомовні блогери ще на нього казали Малія. Обидва варіанти, і Малія, і Малія на цей аромат. І цей аромат про османтус, але там є така якась небезпечна для мене особисто нотка кислих, ну таких навіть не кислих, а підбродивших ягід. От, і от мені прям фізично в таку холодну, ні, не холодну, теплу ще осінь, мені от прям фізично погано, коли я відчуваю цей аромат на собі, от від цього якогось такого підбродившого вайбу. На жаль, на жаль. Тому аромат, от дуже багато його там люблять, він такий, ну, справді цікавий і неординарний, але потрібно от тестувати на собі. От я його прям дуже не люблю, прям жахливо мені від нього стає. І чому я його згадала? Бо, ну, часто там про нього говорять в ключі, що це якийсь ем, відьомський аромат, і е, на сайті в описі офіційному до цього аромату Малія або Шмалія е, написано, що його присвячено тій жінці, яку інквізиція засудила, сказала, що вона відьма, і е, присудила їй страту спалення на вогнищі. І ця, ця жінка дуже гарна, яка вміє зваблювати. Ось, і також там було е, написано, що Маліас – це е, заклинання, оці замовляння е, відьом із Беневенто. Беневенто – це місце збору італійських відьом, де вони оці м, замовляння свої е, вимовляли і зачаровували, зваблювали чоловіків, наскільки я зрозуміла з опису. Ось, тобто це теж такий аромат, не те, що конкретно якомусь твору присвячений, але це от теж аромат про вигаданого персонажа. Ось так, відео в мене сьогодні вийшло коротеньким, ароматів сьогодні було небагато. Сподіваюся, що вам було приємно провести цей час зі мною. Дякую вам за увагу, бережіть себе, чекаю на ваші, як завжди, вподобайки, підписки на канал, якщо ви ще не підписані, в коментарі, про що я вже казала неодноразово сьогодні. В інфобоксі всі назви згаданих ароматів, тайм-коди. Ось. І до наступних відео. Слава зе ес у! Бувайте!